Вітаю тебе в продовженні серіалу Frostpunk. Це новий дім, це тут всякі лондонці і так далі. Коротше, вже десята, по-моєму, ювілейна серія, якщо я нічого не плутаю. І ми маємо, ми маємо жити. Отака в нас ситуація, там щось таке насувається. Тут нам треба позбирати всіх, кому ми ще не збирали. Купа, купа без, безхатьків, яких треба нам набудувати хоч щось. Давай ми для них хоч якісь тенти побудуємо. Вони хоча б не потребують е- цього, скажи, як скажу, металу. То ми хоча б тентами їх забудуємо. Для початку вже краще, ніж нічого. І потім ми будемо опалювати ті будиночки якимось чином. Подивимося. Багато в нас хворих. Хворих в нас достатньо багато, хоча і медичних закладів у нас також, також багато. Ну, ми можемо в цілому ще собі дозволити який-небудь медичний заклад отуточки і яке-небудь файне опалення на двадцять чотири години також. Хай воно так розповзається і всіх зігріває навкруги. Цього для маленьких будиночків не вистачить. Так, а цей, цей далеко, да? Він тут не треба, ми його знесемо і побудуємо ще один, блін, знову ж таки, за сталь отут поближче. Отуточки поближче ми побудуємо. Хай він опалює. А тут що не працює в мене? Ага, отакий опалювач не працює, він мені не сильно і потрібен. А ти чого не працюєш? Бо не час. А, їжі мало. У нас мало сирої їжі, але я наче цю проблему вже вирішив. Точніше, не сирої, а звичайної їжі. Вона буде, буде готуватися. Я думаю, це, це не така вже й велика проблема. О, тут потеплішало. Супер. Супер, ми маємо вийти в наступний рівень технологій, щоб будувати купу будиночків. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, да, ну так, тут буде прохолодно їм, так чи інакше. Так чи інакше, один отакий опалювач їх не зігріє. Тут у нас один є. Ми його маємо увімкнути. У нас знову закінчилось місце на вугілля. А чого не можу будувати? Немає сталі. Ясно. Почекаємо. Ну. Так, четвертий рівень технологій ми досягли. Місце на вугілля я зараз побудую. І подивимося, нам дуже треба оце. Е, крутий сталеварний завод. І ми його будемо досліджувати. Ми будемо досліджувати, і щоб у нас єдине, в чому у нас біда, по суті, це зі сталлю проблеми. Так, технології мені ще треба отут опалювати. Опалювати ці будиночки. Новий автоматон. Супер, супер. Куди мені його діти? У мене отут лісопилка не задіяна, хоча в мене лісу вже просто кури не, нема. Нема куди дівати. Нема куди дівати той ліс.
М-м-м, ладно. Тоді ми будемо їх отако, хай вони е, вугілля нам будуть добувати по одному. Так, чом би і ні. Чом би і ні. Чекаємо, чекаємо на сталь, щоб опалювати і оцей сектор. Так, треба дорога. Тік-тік-тік, уже фіналочка скоро близько. Скоро близько, ну, ще, думаю, кілька серій ми зіграємо. Так, отут треба, да? Кілька серій, я думаю, ми ще явно зіграємо, бо, бо тут таке, таке, така епічна мерзлотінь. Хм. Така епічна мерзлотінь, що просто ай-яй-яй. Так, і, як я і казав, треба на вугілля. О, бачиш, у нас їжа пішла прям потужно. Прям потужно. І давай робити нові, нові, нові будинки. Де вони? Отакі хауси. Ми їх почнемо отут здалеку. По одному модернізувати. Ще нам не вистачає, не вистачає трошки будиночків. Ну, скористаємося простішими для початку, і потім ми їх модернізуємо також. І ще, по ходу, ми будемо знаходити нових людей. Да, виживших. Ми їх заберемо. Не знаю, встигнемо всіх чи ні, але когось так точно заберемо. Когось точно заберемо. І це чудово. Так, п'ять хвилин ми вже в ефірі, тут ще виживші. Ми їх заберемо. Не знаю, встигнемо там тих чи ні, як я вже казав, але то вже, як то кажуть, їхні проблеми в основному будуть. Е, так, дитина втекла. Коротше, тут така дуже трагічна історія, бо дитина десь е, втекла. Е, я маю його зупинити. Бо раптом вона знайдеться, якщо вона не знайдеться, ну, коротше, подивимося. Я і так знаю, чим закінчиться ця історія, але якщо ти не грав в Frostpunk, то тобі буде цікаво. Отже, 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 зараз буде ще похолодання. Ну, це неприємно, блін. Це неприємно, знову буде дуже холодно, і ми будемо знову щось робити з цим. О, чудово, у нас до всіх вистачає тепер будиночків. Ми будемо їх поступово покращувати на більш теплі, щоб вони не так мерзлі.
Bundle up. It's getting colder.
Щоб вони не так мерзлі. Так, двадцять чотири. На паузу ставимо, дивимося, де холодно. Тут холодно, тут я і так вимкнув, тут опалення включимо, не знаю, чи вистачить цього, чи ні. І тут опалення треба також повмикати, я думаю, щоб їм всім було тепліше. Так, а де тут, де тут, де тут? Оце воно. А тут, може, і не треба буде. Подивимося.
Get to work.
Так, ні, такі, такі треба місцями.
Move, people. There's plenty to do.
Таки треба місцями ще підігрів, оце він, да? Ні, це, це локальний. От такий треба. Так, потеплішало, тут не вистачає. Ясно. Так, давай ми, може, зробимо так. Ем, так, чекаємо, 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 чекаємо. По-перше, мені треба стальні заводи. Дуже треба отакі круті. Вони по сорок сталі, на один вистачить. Ой, на другий. О, це чудово буде просто. Це буде чудово. Де в нас ще холодно? Туточки потерплять, і на кухні холодно. Підігрієм. Так, і в цілому тільки отут ще холодно, да, оцих двох. А якщо ми їх також просто тупочки підігріємо. Наче, наче нормально. Наче нормально. Наче працює. О, слухай, це добре. Це добре. Перевіримо, що в нас по економіці. Вугілля, а, їжі вистачає, вугілля складується. В цілому все добре. Єдине питання з будинками і з оцим опаленням. З будинками і з оцим опаленням. Окей. Так, ще прийшли. Ще прийшли люди і діточки. І люди, і діточки. Нам знову треба, знову треба всіх лікувати. Я вже такий лікар просто зі стажем можу Комаровського просто за пазуху покласти і не морочити взагалі собі голову. Так, всім, всім дамо більше їжі, а тут що не наперед, а, дуже холодно. Так, о-о-о-о-о-о, мені ще отут холодно, і там холодно, скрізь холодно, мені ще треба будиночки. Так, а ви такі ласкаві біжіть до нових оцих місць. І мені ще й лінзи треба. Ох ти йо. Все треба, все треба, я не встигаю. Так, з їжею нормально. Так, houses, так, будиночки будуть коштувати менше сталі. Оце прям мені треба. Це прям мені треба, бо мені і так сталі мало. Поїхали, поїхали. Треба, щоб заводи мої побудувались, щоб пішло виробництво сталі. Все, воно пішло. Воно пішло, їжа вже також у нас не влізає. О, тридцять сталі є. Так, і ще люди прийшли. Отака епічна напруга пішла. Давай ми цих от сюди пішли. Так, тридцять сталі є. Мені треба оце. А може ще що-небудь? Так, це пофіг на оце. Генератор efficiency пофіг. Е, поки що на все інше пофіг. Дійсно, мені треба, е, щоб будиночки мої коштували менше. Щоб я міг їх більше, ну, швидше пере-, переробити. І поки що ми такі початкові ще тут поставимо, скільки мені треба, скільки треба.
Скількись да скількись ще, отако. Тут холодно, да їдіть колотіть. Тут скрізь холодно, ну. Блін, не той, не той поламав, хотів отуточки поставити. Ну, отак, можна. Тут не холодно, я маю надію. Ні, наче не холодно. О, пішла сталь, пішла сталь, і це чудово. Я хотів ще дати додаткове опалення. Додаткове опалення оцієї зони. А тут що? Давай ще, давай ще тобі поставимо. І десь отут таке. Так, маю надію, що цього вистачить. А якщо включити, їм холодно там? Наче, наче ні поки. Наче поки не холодно. Все, наче всіх підігрів, щоб вони не хворіли. Е, поки у нас ніч мінус сімдесят градусів. Ти уявляєш, як це люто холодно. Я в своєму житті мерзнув десь, ну, десь біля тридцяти. Може, трошки нижче було, це вже капець як холодно, як для мене. А що таке мінус сімдесят, це взагалі пекло. Морозне пекло. Так, наче все в нас просто шикарно, крім того, що... Що-що, до речі, що-що. У нас два парових ядра, в цілому більше, е- більше їх використовувати я не планую. Я хочу зробити собі два автоматони, і мені треба, і мені треба буде робити будинки. Це майже буде моя єдина і основна задача. Так, так, щоб на один вистачило. Ну, отак. Поїхали. Так, автоматон пішов, пішов у процес. Наші автоматони. Я їх потім позабираю з місць, які е, дуже холодні будуть. Бо в нас в цілому по вугіллю має... А, вугілля в мінус. Вугілля в мінус. Так, де в нас багато вугілля? Давай подивимося. Тут у нас сто дванадцять... А де? А, по ямках треба отак дивитись. Тисяча, тут тисяча і там. Тобто тут ще можна дати будиночок цих е- збирачів. Gathering post, тільки куди б його тут впхнуть? Воно вже не впихується. Так, він буде доставати звідси. Ну, це питання. Це вже реально нема куди їх просто впихувати. І це питання, чи буде вони так діставати. Ну, подивимося, якщо не буде, то ми їх знесемо і збудуємо десь ще ці вугільні промисли. Бо нам реально треба. А, ми ще автоматона якраз можемо просто на ямку. Я що, не то побудував, чи що? Що це за ангар такий? А, він тут і був. Вибачаюсь. Не дістає.
Ясно. Так, ангар, ти йдеш куди-небудь в інше місце. О, нові, нові технології нам доступні. Бум-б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 ум. Так, нові технології. Тут треба не поспішати. По-перше, оце треба. Е- щоб краще в нас ці пости видобутку, щоб вони були більш утеплені. Так, розберіть мені оцю штуку. Супер. Замість нього, в мене знову сталі не вистачає. Замість отут я ставлю пост. І на їжу знову таки не вистачає сорок сталі. Оп, хоча їжі в мене прям багато. Хай буде. Багато їжі не буває. Так, дивимося, дивимося. Сюди можна знову ж таки дітей направити. В мене ще один автоматон, і я його можу прямо отако на купу назначити. Це нам має підвищити суттєво видобуток вугілля. І в цілому, да, все має бути добре. Так, а тут що? Тут людей не вистачає. Знову діточки. Хоча ми можемо вже діточок в цілому і не використовувати. Щоб вони в нас не мерзли, що ж ми не люди чи що? Хай робітники йдуть, їх достатньо багато, а діточки в нас будуть відпочивати. Правильно, правильно. А то що ж це таке? Що ж це ми за звірі такі? Так. Доволі багато в нас робітних робочих діточок виявилось. Ну, нічого. Так, все, начебто ми їх більш-менш розпхали куди треба. І можна запустити далі. Можна запустити далі. І тепер наша основна задача — це ресурси. А, ще лінзи мені треба оці стереоскопічні. Ого. Ого, багато чого треба. Так, по їжі перевірочка. Супер, по вугіллю супер. Єдине, що нам реально треба буде такі великі запаси того вугілля зробити. Просто максимально великі. Того ще треба, походу, і склад. Ну, подивимося. Так, ще і лікуємо мене погано. Просто добре. Так, голодна мати. Ти знущаєшся, в нас їжі просто криси вже пухнуть. Такі товсті я маю на увазі. Так, ще виживші. Ясно, забираємо вісімнадцять. Додому. Там вже мороз наближається. Скільки в мене по будиночках? По будиночках ще влазять нормально. Ой, до речі, треба якраз перебудовувати ці будиночки. Почнемо з тих, що гірші, і з тих, що далі від Е, від генератора, бо там тупо холодніше. Так, давайте будуйте, там багато є робочих у вас рук. І ми вже наближаємося до кінця цієї серії, але ще ще пограємо. Так, потепліло. Всі радіють, ура! Тепло, опалення, опалення, всі, всі задоволені. Давай ми і цю лісопилочку активуємо, хай би, хай ходять, працюють. Що треба? Так, якесь в нас, короче, кража, да? Вкрали в нас їжу. Да пофіг, ну вкрали. То й вкрали. Я переживу. Люди голодні, хочуть їсти, в них стрес. Що поробиш? Ні, це, це, це не будемо. Це, це нам не сильно треба. Так, автоматонів більше ми не можемо збудувати. На жаль. О, ми вийшли в четвертий рівень. І ще тут можемо, точніше, ми вийшли в покращену ізоляцію а, пунктів збору. Так, їжа поки в нас нормально. Оце треба нам, щоб кухні не замерзали, коли холодно. Нема куди їжу складати. Ти бач, яка біда? Ти бач, яка біда, нема куди їжу складати. Так, раз, два, три. Раз, два, три. Давай ще тут. Чотири, п'ять. Нам треба і на їжу. Ой, не то, не там провів. І на їжу, і на вугілля. О, новий автоматон в нас є. Я його якраз запхнув. Тут уже нема що, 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 що збирати, да? Я зрозумів. Зносим. Тут є що ще збирати? Ще є. Е, давай я якраз сюди автоматон направлю, хай збирає. Так, чудово, чудово. сімдесят п'ять у нас хвореньких трошечки. Ну нічого, на стаціонарі побудуть, полікується. Fuck, опять я промахнувся. Ну як я це люблю? Як я це люблю? Це Юрчик молодець. Це Юрчик молодець вже другий раз таке робить. Ну що ж, вибачайте, таке буває. Треба мені ресурсний, а я, а я не той. Да, це треба зносити. Ех, так. Так, я перевірю, я правильно? Ресурс депо. Не gathering же ж пост, правильно? Правильно, склад.
Все, давай. На цей раз має бути краще. <laughs> На цей раз має бути краще. Так, на вугілля. А це чого не розбирають? Ну розберіть мені, йолки-шпалки. Так, на вугілля, на вугілля. І давай ми ще будемо масово будиночки перебудовувати. Так, палатки в нас вже, по-моєму, закінчились. Ще два-три збудуємо будиночка і отак от хай будують. Будівництво наше все. Так, ще трошечки і закінчуємо. Ще на вугілля. Бо не можна ж відірватись, ти ж бачиш, і ще на вугілля оце на їжу поставимо. Так, вісімнадцять прибуло. Досліджуємо. Так, скільки... Давай ми цих направимо самих. Саме дійдуть. А самі побіжимо от сюди. А ці побіжать. Блін, я вже боюсь, що вони замерзнуть. Е, на всяк випадок сюди. Так, і мені треба дослідити оці лінзи. Де вони? Оці. Ого, аж сто, аж сто всього потребують. Так, ну що ж, дочекаємося дослідження лінз. І на тому буде у нас фіналочка якраз. Так, і тут хочу ресурси. Ресурси мені треба на їжу. Мені на, на їжу треба, давай ми три. До речі, ти бачиш, що вони ще й склади стають різних форматів. Тобто будинки не бачиш, це такі, а це пласкі. Прикольно. Що там таке? Що там таке? П'яний. Ну, мої хай, ну трошки люди поп'яніють. Ну, не, ну погано, розумію. Ну, мінус шістдесят на вулиці, майте совість. Так, фабрика мені вже, походу, поки що не треба. Я її вимкну. Якщо вона мені не треба. А тут що таке? Так, а що, що, що не так? А, така вже велика купа, що нема кому збирати. Вон ми якраз сюди автоматону одного і пошлемо, хай збирає. І а тут закінчились ресурси. Чудово. Чудово, так, начебто непогано, тут все на їжу. Опа, там ще можна буде дослідити великі склади, якщо я встигну. Але це вже явно буде в наступній серії. А цю серію я записую також для пана Андрійка, саме на його прохання і через його донат. Я був йому дуже рад. <laughs> Так. Забрати якісь технології. Це прикольно. Прикольно, чи встигнемо ми тільки з ними додому добігти? Оце питання. Так, давай, давай, нам треба лінзи. Опа. Стереоскопічні лінзи. Зараз нам мають щось сказати, да? Так, треба готуватися до шторму. Надія впала. І в нас тепер нове завдання. Коли йде той шторм?
Де написано? Три дні. Та, воно вже він з'явився. І що нам треба? Зібрати дофіга їжі. У мене стільки нема. М-м, може і зберем. Підвищити генератор. І ще врятувати одну групу і відізвати всіх скаутів. Ну що ж, цим ми і будемо займатися в наступних частинах, відповідно, цієї чудової гри. В наступній частині тут скільки треба. А в цій серії десятій ювілейній вже фіналочка, тож не забувай підписуватись, ставити лайки, вподобайки, все таке коментувати і приходити дивитись нові серії. Вже не так довго залишилось. Найцікавіше, найхолодніше, найепічніше все на каналі ЮРКО. А тобі бажаю не хворіти, виживати, всього найкращого і хай буде з тобою світло. Бувай!